Творець стоїть після твого неприятеля, ворога, за ним. Якщо ти хочеш звернутися до Творця, ти повинен пробити якимось чином серце свого ворога своїм відношенням.
Але це нестерпна умова, відверто кажучи.
Це нестерпна умова, значить, будемо помирати із століття в століття.
Ну, ви вважаєте, що це основна умова, так?
Так, так. Вона має стати такою, що у всіх я зобов'язаний бачити моїх улюблених людей, ба більше частинок Творця, його посильних представників. Якщо я таким чином буду ставитись до всього, що мене оточує, то я раптом побачу, що Творець у них вбраний. Він перебуває в них, наповнює їх, і взагалі це все він. Усе.
Ось я чую вас. Не я, а наш глядач чує вас, і в нього все перевертається всередині. Він каже, це не просто неможливо, це взагалі просто, ну, зовсім, що йому робити ось такому?
Перевернутися – це треба. Перевернутися.
Перевернутися. А тут, коли ви сказали перевернутися, і тут я теж маю просити Творця, дай мені можливість перевернутися.
Звичайно. Звичайно, хто я такий? Якась егоїстична частинка маленька, яка ні на що не здатна.
Тобто я здатен тільки, якщо я звертаюсь до Творця, що я хочу перевернутися і наблизитися до мого ворога, і обійняти його, і з ним разом підняти молитву.
Я прошу Творця, щоб він дозволив мені це зробити, щоб показав, навчив, підштовхнув, і щоб мій опонент також захотів такого самого, погодився б зі мною, бо я бачу і себе, і противника як дію Творця, що Творець ось так наставляє нас один на одного, зіштовхує рогами один з одним.
Нацьковує, скажімо так.
Нацьковує, так, звичайно. І тому я прошу Творця, щоб він нас зблизив, розкрив обійми замість кулаків. І щоб так поступово ми проявили свою любов один до одного. Аж до любові.
Ну, якби вас почув світ.
Якщо люди забажають, у цьому проблема. А Творець, він готовий на це. Якщо люди бажатимуть, а чи забажають, це залежить від страждань, які вони відчувають.